Чому в Україні не виробляли зброю? В останній час мене дуже втомили маніпуляції щодо цього питання, особливо коли починають звинувачувати одних і захищати інших. Тому давайте поясню, чому проблема мала системний характер вже досить довгий час і ніяк ніким не вирішувалась. Коли ми говоримо про виробництво зброї, то в першу чергу потрібно розуміти наступне. Це такий самий бізнес, як, наприклад, виробництво літаків, поїздів чи автобусів. Тому цей бізнес стикається зі схожими проблемами. Перша і головна проблема виробництва зброї – це розуміння майбутнього попиту, скільки продукції ти зможеш продати в майбутньому. Більш точні розрахунки дозволяють якісніше планувати свої інвестиції. Наприклад, якщо компанія розуміє, що в майбутньому Міністерство оборони купить в неї декілька тисяч одиниць техніки, то під це потенційне замовлення буде зроблено розширення виробничих потужностей, буде закуплено необхідна кількість обладнання. І такі кроки дозволяють виробити замовлену продукцію вчасно. І в цьому полягає суть проблеми, оскільки витрати на закупівлю обладнання необхідно зробити зараз, і це виходить досить велика сума. Але окупиться це обладнання тільки через певний час, це може бути і п'ять, і десять років, при умові випуску конкретної кількості продукції. І будь-яке зменшення об'ємів виробництва автоматично збільшує термін повернення інвестицій та окупності цього обладнання. Дуже часто це обладнання може бути настільки дорогим, що компанія-виробник змушена звертатись в банк, що профінансував цю закупівлю. І в такому випадку питання планування майбутнього попиту стоїть більш гостро, оскільки від здатності завантажити нове обладнання необхідним об'ємом роботи дасть змогу компанії отримувати дохід і вчасно погашати кредит, і будь-яке зменшення об'єму роботи приведе до зменшення доходів і труднощів з обслуговуванням кредиту. Потрібно також відзначити, що зазвичай банк в таких випадках вимагає тверду заставу. Це, як правило, нерухомість або інше майно. Бо якщо компанія не зможе обслуговувати кредит, то він зможе забрати заставу в якості компенсації власних збитків. Хоча навіть з наявністю такої застави банки не дуже люблять кредитувати проекти з довгим терміном окупності. Переглядаючи статистику ен бе у, я помітив, що сума виданих кредитів банківською системою України на схожі проекти строком більше п'яти років складала лише один мільярд доларів. Щоб ви розуміли, це лише п'ять відсотків від загального портфелю банківських кредитів. І лише ця цифра лишній раз доказує, що банки не дуже люблять кредитувати подібні проекти. І ось через таке нерозуміння майбутнього попиту, а також небажання банків кредитувати подібні проекти, компанії не дуже поспішають збільшувати виробничі потужності, бо такі інвестиції суттєво збільшують ризики банкрутства. Взагалі, саме неправильні прогнози щодо продажів та надмірні інвестиції в виробничі потужності є найчастішою причиною банкрутств компаній в сучасному світі. Відсутність інвестицій в виробничі потужності – це не єдина проблема, яка заважає виробництву зброї. Суттєві проблеми виникають також на етапі самого виробництва. Все через те, що будь-яка техніка має досить довгий цикл виробництва. Колись читав інтерв'ю директора заводу Малишева, в якому він наголошує, що цикл виробництва одного нового танка складає дев'ять місяців, і це за умови, якщо компанія отримає фінансування зараз. І в цьому полягає друга проблема, адже в будь-якому контракті на поставку такої техніки важливо її форма оплати. Чи готовий замовник зробити аванс та в якому розмірі? Чи можливо він хоче оплатити продукцію після отримання?
І ось коли мова йде про нашу державу, то в нас дуже не люблять робити передоплату. Найчастіше держава готова заплатити тільки по факту поставки готової продукції. І тут у кожного виробника виникає проблема касового розриву, коли він змушений витрачати кошти на виготовлення продукції. Йому потрібно закупити комплектуючі, сировину, оплачувати зарплати своїм працівникам. І тільки через дев'ять місяців він зможе повернути свої кошти. Це лише в тому випадку, якщо держава одразу з ним розрахується. Деколи ці кошти в нього є, а деколи їх немає. І тому виробник змушений звертатися знову в банк, щоб отримати кредит для фінансування поточної діяльності і мати змогу виконати замовлення в визначений строк. Як я вже казав, банки не люблять такі проекти. Бувають випадки, коли у компанії з досить великою історією через відсутність замовлень в останні роки могла бути досить неприваблива для банків фінансова звітність, і це зменшує вірогідність отримання кредиту. Та навіть якщо компанія отримає такий кредит, то врахуйте досить великі відсотки на такі кредити, що будуть зменшувати прибутки компанії. І сам процес отримання такого кредиту може зайняти довгі місяці. Плюс держава любить купувати продукцію з відстрочкою платежу. Тобто ви поставили продукцію, а вам кажуть, давайте ми заплатимо не всю суму зразу, ну після того, як ви нам її поставите, а розіб'ємо її на декілька платежів і погасимо заборгованість через декілька років. Коли мова йде про закупівлю продукції іноземного виробника, то для таких хитрих була розроблена система Buyer's Credit. Це коли іноземний замовник хоче відстрочки, а інша держава надає йому кредит, щоб він міг купити продукцію у свого внутрішнього виробника. У цьому випадку витрати по обслуговуванню кредиту лягають на покупця, а не виробника. А гроші технічно навіть не залишають кордони країни, йдуть на рахунок виробника, який одразу виконує замовлення. Так ми купували французькі гелікоптери, британські катери і впевнений, що так ми купимо німецькі гаубиці. Однак в українського виробника таких інструментів захисту немає. Тому, коли держава хоче відстрочки платежу, то це проблеми самого виробника, і він змушений шукати додаткове банківське фінансування на ринкових умовах, щоб покрити цей касовий розрив. А тепер скажіть, чи можуть в таких умовах у нас розвиватися виробництво техніки? Ну, ні, звичайно.